Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в який грає реально купа народу, а зветься він Drive Empire.
Йоу! Ух. Але свариться, пацан.
Обалдіть, вона запускається! <laughs> Де яка вона прикольно виглядає. А ну дай сяду.
Ну, вообще, вона прям обалдеть. А ну, поїхали, прокатаємося.
Поїхали. Ти де таку взяв вообще? Ого, мене залагало.
А я цей. Мене просто папа багатий, поняв?
Я поняв, що в тебе R8 кабріолет, блін.
Е,
Це в Тоні Старка така була, братуха. <laughs>
Ну, мене тільки поняв, спойлер щось не виїжджає.
Або в тебе трохи другий, хоча він має виїжджати.
Да? Має виїжджати.
Має виїжджати отам. А ну вези мене на спавн, у мене є взагалі машина. А ну зупинись. У мене є якась тачка. А ну. А в мене є машина.
Ой-ой-ой, пацан, це що таке?
Ти подивись, що в мене.
Це віпер? Це віпер?
Да, це да. Пацан. А так тут ще нітро є.
Це обалдеть, пацан. Ну то ж да.
А я вже їду, чувак, 300! 340, 350!
Ні, має 316 максималка, пацан.
380. Я 385 валю, братуха. Я як їду, мені бабло сразу сипеться просто.
Обалдеть. Геть крепко, да?
Я 409 їхав. І розбився.
Я поняв, да, по слову їхав, я поняв, що ти розклався.
Обалдеть. Пацанчик. Диви, як я вмію. А, ну дрифтить я не вмію. А де я взяв цього вайпера? Я вообще не поняв. Так, є якісь подарки? А ну, я можу щось забрати 3000. А, надо дивитися рекламу, щоб більше получити, ти поняв? Це вообще прикол. Коротше, пацан, тут є телепорти якісь.
А де? А, бачу.
Збоку, да. І ми можемо, по ідеї, так, будинок, гаражі. Тут можна тюнити тачки, як я розумію, dealership. А давай я просто ось cars і мотоцикл. Давай сюди тепнемося, подивимося ще, що є, які є тут машини. Угу, пацан. Бо в мене оцей вайпер, він мені не нравиться, він якось галімо виглядає.
Ну, зато він пре, пацан.
Ну він треба за. О, я капот відкрив, ти поняв? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А куда? А куда ти тепнувся? Я забувся.
<laughs> Ти чим думав, пацан?
Я щось завтікав. <laughs>
Там на телепорт, потім dealerships і перше, car і мотоцикл. Тачки і мотоцикли.
А, понял. Телепортуюсь, телепортуюсь.
Давай, о, що, твоя R8, пацан. А скільки в тебе на балансі бабла?
Ну. 140 тисяч.
Так, хорошо, я якийсь квест забрав, у мене 258. Ну, ладно, давай подивимося, що тут.
А який ти квест забрав?
<laughs> А в мене був квест за якийсь там год назад, поняв, чи коли там, ну, щось висіло. Мені 90 тисяч дали.
А, реально?
Да.
Жесть ти пацан.
Та ну крепке, ти як думав, я ж гасав тут, походу. Я вже й не помню, щоб я грав.
Ну, походу.
Обалдеть, да, дивись, які тут фрішних машин. Renault Clio RS, Chevrolet Camaro SS, Porsche 2016 Porsche.
А, да. Ягуарчик воно є.
Да, колекції. Так, а що тут є? А, Audi RS6 Avant. У, пацан, капець тут машина є, пожди. Дай подивлюсь. Audi R18 Ultra якась за 15,5 мільйонів, ти поняв?
Ого. Це щось дорого.
Та, тут RS7 є, ти поняв, Удюха?
Да, бачу. 107 тисяч.
Ну, в неї стати, вона 270 тільки їде, поняв?
Ну да.
Вона, типа, не ультра.
Може, тут можна якось їх прокачувати?
Я думаю, що по-любому можна, але коли в тебе машина, типа, ну, вже full прокачана, вона ж не може їхати швидше, чим крутіша машина full прокачана, як я розумію.
Ну, да.
Так, а я можу посортувати.
Porsche Macan Turbo щось там.
Да, по грошам. Дивись, у мене машина, типа, якісь 2000, що то там у мене написано. Ось він. А так у мене машина, йо-моє, стоїть. Вона після Lamborghini Murcielago, яка стоїть 850 тисяч.
Та це ти, пацан, вообще тут крепко розлікався, походу, в цій грі.
<laughs>
Ти крепко розлікався, я не знаю.
Я, видно, гасав, братуха. Прям реально крепко. Так пожди, а скільки моя тачка їде? В неї 386 максимальна швидкість написано.
Обалдеть.
А, вона 850 тисяч стоїть. А, і якщо ти машину продаєш за перші 10 хвилин, ну, коли купив, то ти можеш її продати за 100% суми. А як я понімаю, то я вже не можу її продати, да, за 100%.
А ну, а я зараз, якщо глянути, я можу її продати? Свою оцю бібіку.
А я поняв, що я свою купив, бо моя тут сама швидка.
Ну-ну.
Ось о, top speed, high to low. І ось о, найшвидша машина, бем, стоїть 16 мільйонів. А пу-пу-пу-пу-пу. А моя де? А, ось моя якраз таки, да. Так у мене машина конкурує з машинами, які стоять по 2 мільйона, по 3, по 5. Я того її купив.
Та сама толкова, да. О, я свою R8 можу продати за 196 тисяч. І в мене буде 400 тисяч майже.
То продавай. То продавай, тут є якась тема.
То, походу, так і буде.
SS Ultimate Aero TT, вона 700 тисяч коштує, але вона супер швидка. У неї максимальна швидкість 415 написано. Ти поняв?
Ого, пацан. У мене 400 тисяч. Ні, набрехав, 391. І що я можу таке купити?
Угу.
Porsche 911.
Я, пацан, не знаю, що ти можеш купити.
310 він їде, лабуда.
310 це слабо.
Ще один Porsche. Да, 340, ну він уже.
Так, ти постав сортирування ось сьо.
А найкращим, типу, як там?
Сортування top speed, high to low, да, щоб в тебе зверху були найшвидші машини. А потім, скільки в тебе є на балансі?
391.
391 тисяча. Коротше, тут можна купити тачку за 245 супершвидку.
Да.
2017 McLaren 720 S Coupe.
Щас.
Вона стоїть 245 тисяч. Він білий такий.
А, так а тут є якийсь Noble М600, 165 тисяч.
О, щас. А мене опять збився сортування, збилося, пацан.
Вона 2010 року. Поняв? Бо тут у мене є щось типу off-sale, аля розпродано, поняв? Є щось там закрите.
Коротше, чувак, купляй тачелу, а я поїду щас, напевно. Ну як поїду? Я щас подивлюсь, по-перше, за скільки я можу свою продати. Мені цікаво.
Так.
Допустим, sell. А, 595 тисяч, чув. А я її за 850 купив колись. Ну, значить, я на ній буду кататися. Бо тут ще є телепорти, і тут є гараж.
Получається.
Оце що мені цікаво. Тут можна тюнити maybe машину. Start customization. А ну, так, тут ось написано. А, якісь турбо всякі штуки. Пожди, пацан. Performance. А, так моя турбіна тут теж вкачана, лол. А откуда моя півмільйона на балансі?
Та, пацан, ти забембав.
<laughs>
<laughs> Ти сидів, сидів, зайшов голий бос, і зараз у нього вже вообще все там є.
А откуда мене реально півмільйона на балансі? Мене не було тільки що. Де я взяв?
Ти, пацан, вообще якісь приколи там чудиш.
Де я взяв півмільйона?
Не знаю, пацан, я не знаю.
Де я взяв півмільйона?
От просто.
Півмільйона. Пацан, пацан, ти просто купи машину якусь, купи просто.
Щас куплю, куплю. Я куплю, поняв, гарненько.
Да.
Да.
Давай я куплю просто ту, яка мені подобається, а не оцю, поняв? В мене так, як в мене є бабло, давай я просто куплю машину, яка мені тупо подобається.
Давай. А, пацан, тут усе написано, типу, ти можеш продати свою машину, ну, от впродовж 10 минут за всю її, типу.
То я ж тобі це казав.
А, да? Ти казав за якийсь час, а там я побачив, що там конкретно 10 хвилин.
То я казав конкретно 10 хвилин.
Ну, значить, я прослухав, вибач.
Пацан, я хочу собі Audi RS7, але вона, як я понімаю, ну типа не їде в цій грі.
Ну, така вона. Типа дам.
Поняв? Вона їде 270, ой, 273. Ну її ж можна прокачати. А в мене вже 510 тисяч, обалдеть, де я бабки беру? Все, ладно, пацан, короче, top speed. Мені треба класна тачка, правильно?
Правильно.
У мене є класна тачка. Ну тут всі машини, які швидко їдуть, вони так погано виглядають. Ну ладно.
Ого.
Пацан, просто купи машину, пішли в гараж. Бо ми ще даже тупо не їздили ні на чому.
Я купив машину, і я тут можу прокачувати її, оказується.
Ну так, пішли в гараж, ти де?
Я десь в гаражі.
Ну, ти прям відкрив гараж, і в тебе тут ось о, турбінки, там оця вся движуха ось. Да, в тебе performance написано.
Да, такі штучки.
Да, performance нажимай, і тут можна прокачуватись.
Да.
Ось о, engine, допустим, за 15 тисяч апгрейд. І сюди можна щось сунути, поршні. Я засунув, у мене були якісь. Бем. Обалдеть, Quad Turbo, Open Tuning Kits. У мене є кейс з тюнінгом. А ну, Tap to Open. Якийсь Supercharge, Twin Turbo, блін. У мене тут вообще капець, мені щось насипало, я чорт його пойми, що це таке.
Да, у мене теж якісь ці штуки ось ставлю.
Коротше, чувак, я вже що-то її затюнив, вона вже що-то і швидше їде, як я поняв, да?
Мабуть.
А ну, ось диви, мене.
<laughs> Мабуть, пацан.
А, так ось, якщо я прокачаю. Обалдеть, вона ще швидше. У мене вона жесть яка швидка.
Да.
Нітруху легенько прокачаю. Так, у мене стоїть АВД, це повний привод у мене стоїть, хорошо. Я хочу ще оце, також, щоб в мене стирчало. Я не знаю, чи це буде на щось впливати, на їзду чи ні, але по ідеї буде. А, воно ще 16 тисяч стоїть, хай піде воно в баню. Коротше, пацан, поїхали гасати.
Поїхали, я вообще на всі бабки закачав її.
А що ж ти купив?
А щас побачиш, щас покажу, як світ.
Пацан, я вообще застряг. Exit.
Я понимаю, <laughs> тут просто стільки кнопок.
Пацан, я вообще застряг.
Де?
Подйомнику. О, фух.
А це не ти їдеш?
Ні, я стою, стою на дорозі.
Ні, це не ти.
Тепнися на цей, тепнися на гаражі, а потім automotive garage.
Щас. Ось у гаражі з automotive. Я тут.
Ну, все, спавни тачку, все, я стою.
Ага. А щас мені якийсь tuning kit дали ще теж зверху. Да, я хочу А, стоп, tuning kit.
Прикольно, пець мені бабла сипе.
О, ось, open. Я відкриваю.
То це ж якраз його засовувати можна. А тут є якісь гонки.
Да.
А, так ось є гонки, траси, диви. Drag race. А ну погнали, погасаємо.
Щас. Бо я ж кажу, мені тут всякої штуки нападало. Пацан!
Пацан! О, ти купив цю все-таки машину?
Ну трошки другу я купив.
А, це Мазераті?
Ні, це якийсь нобл. Ну, походу.
Обалдеть, ти сам як нубл. <laughs>
<laughs> Ну, чого ти зразу?
Пацан, погнали на гонку, на гонку. Давай телепорт. Ось телепорт. А, кстати, тут же ще є вертольоти, лодки і мотоцикли, ти в курсі?
Ні, я такого не бачив.
А, ну коротше, будеш знати. Давай races, давай куди, на яку? Давай просто на drag race, щоб побачити, як воно працює.
Давай.
Бо drag race саме просте. Тепайся. Так, і тут є Join Wave. О, і ти нажми теж Join.
Куда join? У мене є старт, у мене є мультиплеєр, соло.
Старт, старт нажми. О, нажав, походу. Чи це не ти?
Старт.
Чи я з кимось другим вообще поїду?
Ні, я з якимось. Я вообще з ботом їду, пацан.
З ботом?
Да, у мене такий, типу, біля ніка його.
Ні, в мене тут якийсь чел.
Біля його ніка робот, поняв, намальований в мене.
У мене не показується його нік. Select a vehicle. Так я ж на машині і так. Капець. Ну я загружаюсь кудись. О, я буду зараз гнатись з ним, чуєш?
Я пацана якогось цей обігнав. Ну я так поняв, у мене така машина, що, типу, я довго розганяюсь.
Ну це треба турбіни.
Надо турбіни.
Так, диви, я щас гонки буду, пацан. Я його теж обганяю, чуєш? Все. Я, пацан, його обігнав. Я 8,7 проїхав.
Ти хорош.
8,7 проїхав.
У мене 8,6 було.
Серйозно?
По-моєму, да.
А що ти за монстра купив, пацан?
<laughs> Я не знаю. Він стоїв щось там, по-моєму, 200 тисяч чи що.
Чи ти його так затюнив просто крепко?
Я його й затюнив, ну я його не крепко затюнив, поняв? Скільки хватило бабла, скільки й цей.
Так, а як мені тепер з тобою опять погасати? Пожди. Давай, ось, допустим, на Highway Race. Тепнися.
Щас. А це Races, Highway Race.
Да. О, що ти?
Так.
Так. Щас я поставлю машину. О, мені треба нажати мультиплеєр.
І що? Отакой.
А, надо 8 чоловік.
Ага.
Або Global Multiplayer. Заїдь і нажми Join Wave. Є в тебе така тема?
У мене є Global Multiplayer Join QW.
Да, оце нажми, нажми.
Я нажмав, нажмав. Mauch Fund. Я знайшов.
Ну, А, все, я теж знайшов.
Цей. Запустився.
Я гружусь. Я сподіваюсь, ми хоч разом будемо.
А чорт пойми. Я поки тебе не бачу. Цю.
Я взагалі ще гружусь.
Ну.
Ні, я зайшов, а тут тебе нема.
Я тебе. Ні, нема, да, і в мене тебе нема. Тут ще поки select vehicle.
А в мене тільки 3 із 8, чуєш? 4 з 8, в мене ще не всі появились.
Ма 6 з 8.
А ну, leave race справа нажми. Справа зверху.
Я не бачу де. А, бачу, знайшов, yes.
Бляха, як би нам.
Як би нам запуститись?
<laughs> Да, але як я понімаю, нам надо.
<laughs>
Ну давай все, highway race. Щас разом нажмем цю пошук. Так, ти тут є? Я тебе не бачу.
Ну, мені пише you have joined Sanya Mine, поняв?
Да, мені теж написало, що я join до тебе.
Я десь в море якесь упав, помер.
А, все, я тебе бачу, я тебе бачу, ти загрузився.
Що відбувається? Да, мене teleporting back to main place. Я, походу, із-за того, що мене пролагало, я вмер. Да, мене назад закинуло в лобі.
В яке лобі?
Я ну, в меню на базі, отам, поняв, біля магазину, оцього, де ми купляли машини.
Блін.
<laughs>
Ай-яй-яй, давай ще раз.
Давай, join QV, я нажав.
Я нажав.
Я знайшов.
Я теж. В морі пацан заспавнився. Ну ти міг просто нормально заспавнитися.
Да, я за.
Нам надо гоночка.
Скажи спасибо Роблоксу. Мене тепер не теп. О, кудись тепає.
Мене тепнуло.
Я кудись появився.
Обалдеть тут пациків машини. У мене 6 із 8. Ну ми, походу, опять в разных, да?
Походу, да. Ну, у мене теж 6 з 8.
7 із 8 у мене.
6 з 8 мене пише.
У мене 6 опять, да.
Я тебе не бачу.
Я тебе теж не бачу, ми в разных. А може, тут можна паті якось дати?
Що ж ти йому зробиш, диви?
А ну лівни.
А я думаю, можна.
По-любому можна. Чувак, ми 20 минут пробували зайти. І до нас ще третього добавили, робота, походу.
Це просто жесть, пацан. Оце, да, це бот.
А ну, пацан.
А ти бачиш, як в мене димить машина?
Ні. Обалдеть, він щось полетів, чуєш?
Обалдеть. Він в натурі повалив якось жорстко.
Я вже 200 їду.
Я теж. Ну я прям довго набираю.
Так, пацан, я вже 300 їду.
А я ще ні, я довго набираю дуже.
Я вже 400 їду. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А я назад вообще не їде в мене машина.
Тихо. А я в якусь невидиму стіну там втаранився.
Да я так і поняв.
<laughs> Прикол.
Так, ну я вроді проходжу поки. Ну, останній, правда. <laughs> У мене тачка вообще назад не їде, ти поняв?
Тут якісь, може, приколи, баги є певні теж, поняв?
Ні, я маю на увазі, вона супер повільно просто їде.
А, ну.
Ой-ой-ой, таранюсь, пацан. Ти що там перший їдеш?
Да. Да.
Так, ні, пацан, так не пойдет.
Чо? Ну не надо, дай виграю.
Дай, доганяю!
Дай виграю, ні.
Доганяю, доганяю, пацан!
<laughs> Ні, не надо. Нітро жми, нітро, нітро. Ой-ой-ой, стіна.
Ой-ой, ти вилетів.
<laughs> Стіна там.
<laughs>
Не могу доїхати.
Пацан, я погнав!
Ух ти, дерево. Нормально.
Так, все нормально. Даю дріфта. Тут ще хтось катається. Поняв?
Там якась фініш стояв, поняв? Я забайтився трошки на нього.
Да, то фейковий, фейковий, да.
Да.
Я думав сказати, не забайтеся, але я думаю, ладно.
<laughs> Ну диви, між нами розрив, типу, скільки це?
Так. 2 мілісекунди.
1,5 секунди? У мене, типу, в тебе 101,8, у мене 103,1. 2 секунди, чи ні, менше, ніж 2 секунди, поняв?
Ну, у мене, чувак, у мене найшвидша швидкість, яка була, це 402 кмч.
А я не знаю, яка в мене була.
А тут написано, що top speed, сіке.
А я закрив просто.
А, я понял. Ні, ну нормально ми прогналися.
Да.
А поїхали на драг.
Ну, нормально, да.
Ти ж там швидше їхав в мене.
Ні, я довго розганяюсь. А де ця штука? Забувся. Внизу? Да.
Телепорт.
Да.
Ось, о, мультиплеєр. А ну, заїжджай. Блін, за драха ще мало грошей дають.
Ну, він на той drag racing.
Ну да, бо він швидкий. Ти прикинь. Ну, в тебе така машина, типу, швиденька трохи. Ти що, двері відкрив? Я теж відкрив.
Да. <laughs> А чо ні?
Погнали, пацан, це щоб цей був.
Ого. Я поняв, да.
<laughs> Щоб вентиляція була.
Ну диви, бачиш? Я прям довго набираю.
Ну я прям їду. Все, має 8,8, а в тебе 9,6, що ти мене обманював?
Що я те, коли я те обманював?
Ти казав, що ти 8,7.
Ну, то вроді, може, обманув, не помню.
Коротше, чуваче, що нам треба зробити? Нам треба, по-перше, розібратися далі з усіма механіками, поняти, яку тачку ми хочемо. Бо я взагалі насправді не хочу на цьому доджі їздити. На вайп, він якийсь галімий.
Я на цій теж не хочу, я б її продав зараз.
Коротше, напишіть в коментарях, яку тачку нам купити. А з вами був Санючки і Дімончик, і всім пока-пока.